Так, всім доброго дня. Сьогодні 21 квітня, перший день після Пасхи. Приїхав я на огород. Хотів посадити отут відро картоплі, але агрономи місцеві кажуть, що сьогодні садити і завтра вроді би якби не дуже можна. Так що буду садити в середу. Так, подивимося, що в нас тут уже зійшло. Ну, зараз прорихлю. Дивіться, зійшов часник. Часничок, бачите, рядочок часничка. Жовтенькі кінчики потрібно азотом підживити. Ось два рядочка часника. І зійшло, гарно зійшла цибулька. Дивіться, яка вже цибулька. Буквально за години росте, мабуть. Бачите рядок. Ну, зараз міжряддя пройдусь культиватором. Ну, отаким. Якраз те, що потрібно. Так. І дивимося ще. Тут у нас сходить наш шпінат. Бачите, рядочок теж вже видно, що можна між рядами трошки. Так, шпінат. І тут у нас салат, бачите, витикається. Листочки почали витикатись. Мабуть, я зараз його лійкою трохи полью. А це нора, в якій хтось живе, там павук, мабуть, якийсь. Так, і зійшов у нас горошок. Горох, бачите? Рядочок гороха. О, на сусідній ділянці ось вже вилізла картопля. Жуків ще немає. Ставте цьому відео лайки, робіть репости. Бачите, з цієї сторони теж горох зійшов. Рядочок такий. Ага, ну майже все, що сіяв, все зійшло. Це добре. Все, то есть тут можна рихлити.
Всім дякую за перегляди, дякую тим, хто ставить лайки моїм відео, хто робить репости. Дякуємо Збройним силам України, що ми маємо змогу знімати відео, а ви дивитесь, бачите, з цієї сторони видніше, як видно рядочок, цибулька, чесничок і горох. Чудова погода. Так, і з цієї сторони глянемо, що тут наша вишня. Вишня цвіте. Пахне. Дивився недавно відео з Японії. І тепер я знаю, чим сакура відрізняється від вишні. Бо сакура — це ж теж вишня. Сакура, коли цвіте, то немає листочків. Вона спочатку цвіте, а потім з'являється листя. А вишня цвіте вже з листям. Всім дякую за перегляд. До побачення. Вже з вами попрощався, як поливати буду, і не показав. Буду поливати отакою лійкою. Вручну. Ну, тут 10 літрів води і у відрі. На рядок повинно хватити. Звісно, це не зовсім правильно, що ми поливаємо в обід, коли сонце. Але в мене немає сьогодні змоги вечором приїхати. І буде так, як буде. Трошки дать вологи, воно піде краще. Все, от тепер всім до побачення. І горох зараз полью.